Добрий день всім! З вами сьогодні працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому уроці з «Я досліджую світ» в третьому класі ми будемо говорити на тему «Як зміцнювати своє здоров'я», а також поговоримо про загартування. Приготуйте, будь ласка, підручники та зошити з «Я досліджую світ». Відкриваємо сторіночку 61-62. Діти, розгляньте діаграму і встановіть, які види спорту найефективніше впливають на тривалість життя. Як ви бачите, від зеленого до коричневого кольору у вас є різні види спорту. Це саме найменше, звичайно, люди, які не займаються спортом. Далі ви бачите плавці, бігуни, футболісти, тенісисти та бадмінтоністи. Отже, бадмінтон дуже корисний, якщо є у вас можливість, можете грати. Тепер працюємо з вами за підручничком. Відкривайте параграф на сторінці 62. Перед вами, діти, найпоширеніші методи загартування для дітей і найбезпечніші. Це ви можете побачити обтирання, так, вологим рушничком, далі обливання та прийняття душу. До речі, коли ви обливаєтеся водичкою, ви повинні знати, якої вона повинна бути температури. Дуже холодною обливатися не потрібно. І також приймати душ. Водичка має бути тепла, але не занадто, щоб не опіктися. Розглядаємо з вами за підручником і за слайдом наступні методи загартовування. Це ходіння по воді, ножні ванночки, ванночки для ніжок, так, із різними солями, наприклад, та контрастні ванни. До речі, в нас в домашніх умовах ми можемо робити контрастний душ. Далі, діти, існують ще ось такі методи загартування, але з ними треба бути обережними для діток особливо. Тобто перше полоскання горла холодною водою – це в окремих лише випадках ми виконуємо такі методи. Далі, купання в річці, озері, морі теж можна робити і купайтеся, але завжди купайтеся в тих водоймах, які ви знаєте. В нових водоймах треба робити невеличке спочатку дослідження водойми. Далі ходіння босоніж. Якщо любите ходити босими ніжками, тому дивіться ще уважно на землю, на травичку, щоб там нічого не лежало і ви не поранили собі ніжки. Наступні методи загартування – це повітряна ванна, перебування <laughs> на повітрі, далі сонячні ванни, перебування під прямими, так, промінчиками сонечка і прогулянки на свіжому повітрі. Дуже корисні в будь-яку пору року.
Працюємо далі на сторіночці 62 у підручничку і давайте поміркуємо, якщо буде потрібно, ставте відеоурок на паузу. Що ви робите для зміцнення і збереження саме свого здоров'я? Важливе значення, діти, у підтримці здоров'я має спосіб життя. Відмова від шкідливих звичок, фізичне навантаження, збалансоване харчування – це все дуже важливо для нашого здоров'я. Основами здорового способу життя є регулярне і цілеспрямоване дотримання і виконання простих правил. Отже, давайте з вами розглянемо за слайдом ці вправи і зачитаємо. Перше – це відмовитись від шкідливих звичок. Це правило, діти, можете також зачитати вашим батькам, хай вони теж знають і користуються, і бережуть своє здоров'я, і ведуть здоровий спосіб життя. Отже, перше. Так, до шкідливих звичок, діти, також належить жування жуйки, те, що притаманне діткам, щоб ви знали, фастфуд, тобто їжа такого швидкого приготування, так, навіть. І вони взагалі, коли фастфуд замінювати повноцінним харчуванням, збалансованим, то воно дуже шкідливо впливає на наше здоров'я. Друге, ми повинні підтримувати м'язи у тонусі. Що це означає? Ми повинні, діти, робити піші прогулянки на свіжому повітрі. А якщо є можливість, літочком особливо якусь ранкову пробіжку або ж зарядку вранці, яку ніхто не відміняв. Далі, діти, ходіть більше пішки. Якщо у вас є можливість, прогулюйтеся. Гуляйте у парках та лісах, будьте рухливими. І, звичайно, діти, не їздіть часто ліфтами. Краще намагайтеся ходити ніжками по сходах і робити щонайменше для діток, мабуть, доречно буде хоча б 5 тисяч кроків щоденно. Для дорослих, я б сказала вже, що й 10 тисяч кроків. Тому ходимо більше пішки. Третє правило, діти, це загартовувати організм. Щоб запобігти простуді, підвищити імунітет, є загартування. Моржування або обливання холодною водою взимку – це радикальні методи. До цих методів діти вдаються лише підготовлені і дорослі люди. Дітям цього робити, звичайно ж таки, не варто. Загартування слід починати спочатку з прийому, наприклад, контрастного душу. 3 хвилини холодненька водичка або кімнатна температура, 3 хвилини гаряча. Тобто можна регулювати або хоча б по хвилинці. Далі влітку можна обливатися холодною водою і купатися в джерелах, де вода, як то кажуть, без підігріву, а такої температури, як саме повітря. Далі, четверте, вживати здорову їжу. Ну, тут обов'язково. Для декого, діти, здорова їжа – це овочі та молоко на сніданок, обід і вечерю. Але ж їжа має бути, діти, поживною, ще насиченою вітамінами та різними мінералами. Тому наш раціон харчування має бути різноманітний.
Мені завжди дуже подобається п'яте правило – це позитивний настрій. Не зациклюйтеся, діти та дорослі, на невдачах і промахах. Завжди будьте у гарному настрої, посміхайтеся частіше, шукайте якісь позитивні моменти, які вас радують. Шосте – це правильний розпорядок дня. Це, перш за все, 8-годинний здоровий сон, а то навіть і більше. Потрібно, діти, привчати свій організм лягати і прокидатися в один і той самий час. Незалежно від того, який це день тижня, будній чи вихідний. Так організм буде працювати краще, ви будете здоровіші. І навіть дорослі ж також. В ідеалі, діти, звичайно, прокидатися треба без будильника. Це означає, що ви виспалися. Тому у вихідні можна навіть так спробувати прокинутися без будильника. А тепер трішки поміркуємо, у яких, діти, справах ви можете надати підтримку і приділити увагу людям з інвалідністю. Подумайте. І ще скажіть, будь ласка, як ви розумієте слова «сила духу» і «сила волі»? Звичайно, на екрані ми з вами розглянемо також. Сила духу, діти, це моральна якість людини, яка полягає у стійкості та витривалості людини. А сила волі – це здатність протистояти короткочасним спокусам заради довгострокових цілей. А зараз, діти, пропоную вам на сторіночці 63 прочитати невеличкий віршик і подумати, яких помилок припустився Петрик і що ви йому порадите. Отже, зачитаю, можете слідкувати за підручничком або за слайдом. Петрик в книжці прочитав, щоб загартуватись, слід холодною водою вранці обливатись. Хлопець довго не вагався, проявив старання і негайно приступив до загартування. Вікна навстіж відчинив, хоч зима на дворі, і зубами цокотів в шортах в коридорі. Щоб підсилити ефект, вмить загартуватись, Петрик вирішив водою в ванні обливатись. Після гори загартування, правду ніде діти, довелось гірку мікстуру аж 2 тижні пити. Леся Вознюк. Діти, якщо не знати правильно, як загартовуватися, то загартування може бути шкідливим. Робити все треба поступово і знати як. Тому, діти, хочу зробити невеличкий висновочок, щоб ви запам'ятали. Фізичне навантаження корисне в міру. Надмірне фізичне навантаження збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань, ну і навіть також простудних. Діти, я знаю, що у вас є зошити з «Я досліджую світ». Можете відкрити сторіночку 25 в зошитку і виконати завдання 2-3. Ось ви бачите вже відповіді на екрані. Ставте відеоурок на паузу. Я зачитувати не буду. Самі розгляньте та опрацюйте. А я рухаюся далі.
Сторінка 25, завдання 4. Теж ставте цей відеоурок на паузу після моїх слів зараз і виконайте його самостійно. Я рухаюся далі. Ну і варто, діти, зробити висновочок. Пам'ятайте, загартування зменшує ризики захворіти. Поступове, систематичне і дозоване загартування вберігає від застуд. Найкращими процедурами загартування для школярів є рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі. Сьогодні я вам розказала про велику кількість методів загартування, але ми поки що про них лише чуємо. Загартовуватися будете вже коли підростете. Тому раджу вам грати в рухливі ігри та більше гуляти на свіжому повітрі. Ну і трішки з підручничка цікавого матеріалу. Сторіночка 63. Рубрика «Чи знаєте ви що?». Водні процедури – це найдієвіший спосіб загартування. Це, діти, дійсно так. Але застосовувати його треба розумно. Починати з контрастних умивань і ополіскування ніг прохолодною 30-градусною водою, потім знижуючи температуру води на 2 градуси в тиждень. І доводимо до 14-15 градусів. Після цього можна вже гартувати все тіло, тобто все, діти, робиться поступово. Отже, діти, домашнє завдання, будь ласка, повторити, прочитати тему на сторінках підручника 62-63. І будьте, будь ласка, завжди здорові, правильно харчуйтеся, гарно харчуйтеся і більше відпочивайте. З вами був ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. До побачення, мої хороші!